Вітаю вас на нашому каналі. Продається житловий будинок у невеличкому селі Пудлівці Хмельницької області, яке знаходиться за 3 кілометри від Кам'янця-Подільського. Він капітальний цегляний, із міцним фундаментом та охайним зовнішнім виглядом. Завдяки правильному плануванню всередині просторо і зручно, а навколо будинку є достатньо місця для відпочинку та господарства. Площа житла дозволяє комфортно розміститися як невеликій родині, так і більшій сім'ї. У будинку кілька кімнат світлі та затишні, з великими вікнами, які наповнюють простір природним світлом. Тут є простора вітальня для сімейних вечорів, зручні спальні, а також кухня, де буде приємно готувати улюблені страви. Крім того, в оселі є всі необхідні зручності: підведене світло, вода, опалення, будинок теплий узимку та прохолодний улітку, що дозволяє жити тут цілий рік без жодних труднощів. Важливою перевагою є доглянута земельна ділянка. На подвір'ї вистачає місця для саду, городу чи навіть невеличкого квітника. Є місце для відпочинку на свіжому повітрі, а також для господарських будівель. Це справжній простір для тих, хто любить працювати на землі і отримувати від цього задоволення. Локація будинку також дуже зручна. Поруч є усі необхідні елементи інфраструктури, які потрібні для комфортного життя. У той же час навколо панує тиша й спокій, ідеальне поєднання для тих, хто хоче втекти від міської метушні. Такий будинок підійде і для постійного проживання, і як дачний варіант для відпочинку на вихідні. Ціна на будинок знижена і складає 8 тисяч доларів. Можливий торг. Переоформлення за рахунок продавця, документи повністю готові до переоформлення. Тож, якщо вас зацікавив цей варіант, обов'язково телефонуйте до власника та домовляйтеся про перегляд і приходьте, щоб на власні очі оцінити всі переваги. А ми нагадуємо, не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку і поділитися цим відео з друзями. Можливо, саме цей будинок стане для когось із них тією самою домівкою, про яку давно мріяли.